Вітаю вас! У сучасному світі TikTok став місцем, де мільйони людей знаходять розваги, натхнення і навіть розраду. Тут ми можемо сміятися з коротких роликів, дивуватися креативності авторів і відчувати себе частиною величезної спільноти. Однак за яскравими відео та легкістю подачі ховається реальність, про яку ми рідко замислюємося. Блогери, чиї ролики нас веселять, насправді можуть бути не такими, якими здаються. Людська природа складна, і багато хто з тих, хто демонструє себе у найкращому світлі перед камерою, можуть приховувати темні сторони. Інтернет створює ілюзію близькості. Здається, що ми знаємо людину, стежимо за її життям, але по-справжньому ніхто не може знати, ким вона є за кадром і що вона робить після того, як закінчує записувати відео. Марія і Марк Міллер вирішили узаконити свій шлюб 1997 року у вересні. У 2000-х роках пара стала батьками, у них народилася їхня перша донька Хелен. Їхні мрії про здорову дитину розбилися. На превеликий жаль, у їхньої доньки був дитячий церебральний параліч. Дівчинка потребувала лікування і постійного догляду. Усе своє життя вона була прикута до інвалідного візка. Через хворобу дівчинка майже не могла говорити. Але вона дуже любила малювати і в цьому знайшла свою розраду. Батькам було дуже важко з дівчинкою. Вона потребувала постійного догляду та дорогого лікування. Велика частина їхніх доходів йшла на ліки і лікарів. Але попри все, сім'я в 2005 році придбала будинок у місті Манхейм. Вони змирилися і навчилися жити з хворобою своєї доньки, налагодили побут і зважилися на ще одну дитину. Так, в 2007 році у них народилася ще одна донечка – Клер Елейн Міллер. Вона росла в люблячій і турботливій родині. Разом зі своєю старшою сестрою Гелен Клер ходила до приватної школи в Ланкастері. У школі про Клер всі відгукувалися добре. Вона була старанною ученицею, активною на уроках і дуже допитливою. Однокласники говорили, що Клер дуже приємна дівчина, з нею цікаво проводити час. Є про що поговорити, вона відкрита і весела. Крім уроків і прогулянок із друзями, Клер вирішила створити свій тікток-канал і дуже активно його вела. Вона викладала багато різних відео, співала, танцювала, іноді виставляла відео разом зі своїм татом, який теж танцював або якось веселився на камеру. Іноді в кадр потрапляла її сестра Гелен. Ролики Клер стали потрапляти людям у рекомендації, і яскрава, весела дівчина приваблювала все більше і більше глядачів. Так, на її каналі з'явилося близько 30 тисяч підписників. 21 лютого 2021 року Клер, як зазвичай, опублікувала в Тіктоку ролик. Нічого не віщувало біди. Перша година ночі. У службу порятунку зателефонували.
Дзвонили з будинку Міллерів. На тому кінці дроту була Клер. З перших слів було зрозуміло, що дівчина в істериці. Вона кричала в слухавку і плакала. Уже за 5 хвилин до їхнього будинку приїде поліція. Вони побачили просто шокуючу картину. Клер стояла на вулиці в легкій піжамі. Уся піжама, дівчина, і сніг навколо неї були в крові. Клер відчайдушно намагалася змити кров снігом. Усе це супроводжувалося криками і плачем. Поліцейські насамперед запитали, що сталося, і Клер сказала, що вона щойно зарізала свою сестру. Трохи заспокоївшись, Клер провела поліцейських у кімнату Гелен. Батьки в цей час були вдома і міцно спали в своїй кімнаті. Коли поліцейські увійшли в кімнату дівчини, вони побачили, що вона лежить на ліжку. На її обличчі подушка. Один із поліцейських прибрав закривавлену подушку з обличчя і побачив ніж, що стирчав із шиї 19-річної дівчини. Працівники поліції постукали в кімнату до батьків і повідомили їм страшну новину. Їхня донька була вбита. Приїхала швидка, і вони стали надавати дівчині допомогу. Але о 4:00 ранку вони констатували смерть Гелен. Дівчину доставили в морг для проведення експертизи. Розтин показав, що Хелен померла внаслідок множинних поранень гострим предметом. Поліція почала розслідувати цю справу. Було й так зрозуміло, що Клер винна у смерті своєї сестри. Але вони не могли повірити, що таке страшне вбивство вона могла скоїти самотужки. З'явилася свідок, яка розмовляла з Клер незадовго до трагедії. Вона сказала, що Клер скаржилася їй на свій психічний стан. Говорила, що хоче піти з життя і зробити жахливий вчинок. Поліція отримала ордер на обшук їхнього будинку і вирушила туди. Там вони вилучили постільну білизну, на якій лежала Гелен, піжаму Клер, м'яку іграшку жирафа і дошку. Так само вони взяли мазки з безлічі поверхонь, зокрема з вхідних дверей. Вони хотіли дізнатися, чи був ще хтось у будинку, окрім батьків і двох їхніх дочок. Можливо, хтось ще причетний до вбивства. Клер заарештували тієї самої ночі 22 лютого. Майже по всіх каналах йшлося про те, що юна блогерка вбила жорстоким чином свою сестру-інваліда. Це була дуже резонансна справа. Вона потрясла всю Америку. Багато людей не вірили в те, що дівчинка-підліток здатна в такий жахливий спосіб позбутися своєї рідної сестри. Усім людям стало цікаво подивитися ролики Клер в Тіктоку. Їм було цікаво, який вигляд має і як поводиться вбивця. Адміністрація Тіктоку заблокувала її сторінку. Але інтернет пам'ятає все. Хтось заздалегідь скачав її ролики і залив на інші платформи. У жодному ролику неможливо знайти щось дивне або підозріле. Таких відео в Тіктоку дуже багато.
Людей вражав сам факт. Ось тільки нещодавно ти подивився ролик блогерки, на яку підписаний. Вона танцювала і посміхалася на відео, а через кілька годин жорстоко вбила свою сестру. Всім було цікаво дізнатися мотив, бо Клер з цього приводу нічого не говорила, що спонукало сестру позбавити життя свою родичку. Є кілька теорій. Перша – це ревнощі Клер. Попри те, що Клер була молодшою і, як водиться, молодші діти завжди отримують більше уваги від батьків, але не у випадку сім'ї Міллер. Їхня доросла дочка Гелен потребувала постійного батьківського нагляду. Можливо, їм просто фізично не вистачало сил і часу на Клер. Вона почувалася покинутою і непотрібною. У той час, як вона бачила, що батьки усю свою увагу, час і кошти витрачають на сестру. Так часто буває в сім'ях, де одній дитині з тієї чи іншої причини дістається більше батьківської турботи. Інша дитина позбавлена цього, починає приховано ненавидіти брата чи сестру, навіть якщо між дітьми хороші стосунки. Ще одна версія – це те, що Клер бачила, як батьки втомлюються від постійної турботи про хвору сестру. І в такий жахливий спосіб вона думала допомогти їм позбутися проблеми. Під час справи стало відомо, що не тільки батьки постійно дбали про хвору доньку. Клер так само доводилося приділяти сестрі багато уваги, коли Марк і Марія були зайняті. Її дуже обтяжувала турбота про хвору сестру. Дедалі глибше дівчинка стала занурюватися в депресію. Після школи вона любила проводити час вдома, зачиняючись у своїй кімнаті і знімаючи тіктоки. Догляд за родичем, який хворіє, це важка справа навіть для дорослої людини. Що вже говорити про дівчинку-підлітка, яка все життя росла в тіні своєї сестри, була обділена батьківською увагою, і на її дитячі плечі лягли обов'язки дорослих. Так, діти безумовно повинні допомагати своїм батькам, але часто батьки просять непосильну допомогу, забираючи у дітей дитинство і занурюючи їх у проблеми дорослих. Я часто чула історії про те, де в сім'ї була велика кількість дітей, і старші наглядали за молодшими, точніше, іноді повністю брали на себе батьківські обов'язки, відводили в школу чи садок, годували, вчили уроки, допомагали збирати портфель. І такі дорослі обов'язки дуже втомлювали дітей. Виростаючи, вони часто не хотіли створювати свої власні сім'ї, тому що все дитинство провели у тому, що виконували обов'язки батьків. В дорослому віці вони хотіли робити те, на що у дитинстві у них ніколи не вистачало часу. Так само в цій ситуації видно, що Марк і Марія так сильно зациклилися на одній доньці, що не помічали, як інша їхня донька загрузла в депресії І сама потребувала допомоги та підтримки. Клер Міллер відправили до в'язниці без права вийти під заставу. Попри те, що Клер на момент арешту було 14 років, відповідати за законом Пенсільванії вона повинна була як доросла. 25 лютого 2021 року відбувся суд у справі Клер Міллер. 16 квітня Клер Міллер постала перед окружним судом Ланкастера через відеозв'язок із державної в'язниці в Мансі. Її адвокат Роберт Байєр повідомив суддю Девіда Міллера, що вона відмовилася від права на попереднє слухання. Їй було пред'явлено обвинувачення у вбивстві третього ступеня у зв'язку зі смертю її сестри Гелен, якій на момент вбивства було 19 років. Під час слухання адвокат Міллер представив експертний висновок лікаря, що описує стан психічного здоров'я підсудної на момент інциденту, і суддя Райт прийняв його як доказ. Як повідомили прокурори, суддя Райт поставила Міллер кілька запитань, аби переконатися, що її зізнання провини було зроблено усвідомлено, добровільно і розумно. Серед іншого обговорювався її психічний стан. Міллер відповіла, що проходила лікування від депресії та невизначеного психотичного розладу, а також приймала ліки. Однак вона відмовилася надавати додаткові свідчення, коли їй було надано таку можливість, уточнили прокурори. Суддя Райт дійшов висновку, що Клер страждає від психічного розладу, але не є психічно неповноцінною, після чого визнав її винною і виніс вирок. Кожне вбивство – це трагедія, але цей випадок особливо сумний, бо жертвою стала її рідна сестра, яка була беззахисною, зазначила окружна прокурорка Гізер Адамс. Важко навіть уявити біль родини. Вона додала, що співдружність визначає, що Міллер страждала на психічний розлад на момент скоєння злочину, але це не звільняє її від відповідальності за законом. Сьогоднішній вирок враховує тяжкість злочину, її вік, психічний стан на момент інциденту і необхідність захисту суспільства, покладаючи на неї відповідальність за скоєне. 10 березня 2023 року Клер Міллер визнала себе винною у вбивстві третього ступеня. Хоча її визнали психічно хворою, але не психічно неповноцінною, вона проведе у в'язниці від 12,5 до 40 років. І умовно дострокове звільнення буде надано тільки тоді, коли стане зрозуміло, що вона більше не становить загрози для суспільства. Тепер відповідальність за належне лікування її психічного захворювання лежить на департаменті виправних установ. Ось так, поки батьки спали у своєму ліжку, їх світ зруйнувався. Вони втратили одразу дві доньки. Дуже важливо, аби в родині кожен виконував свою роль. І начебто нічого страшного в тому, що дівчинка допомагала з сестрою, але з часом це почало тиснути на неї. Вона ще сама росла, вчилася розуміти себе, а на неї вже повісили відповідальність за іншу людину. Так само у сім'ї дуже важливо спілкуватися один з одним, не забувати говорити з дітьми відверто. Спілкування – це наче міст між поколіннями. Чим більше розуміння, то міцніші стосунки. І підліток, відчуваючи підтримку, сам захоче допомогти. Можливо, якби батьки приділяли більше уваги Клер, вони б раніше побачили, що дівчинка переживає дуже важкий період у своєму житті. І, можливо, це не закінчилося б так трагічно. Мені буде дуже цікаво почитати, що ви думаєте з приводу цієї історії. Бережіть себе.